Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. Радий вас бачити, що ви мені здорові, живі, веселі і маєте бажання переглядати знову мої повідомлення з лісу. На кінець я дочекався, що вже я прийшов і в лісі є гриби. От ми тільки зайшли в ліс, отам ми заїхали, ось машина. І отак, отакий тут ліс, небагато цього лісу. І зразу перший грибочок. Бачите? Такий маленький. Ми його беремо, тому що я вже не раз бачу, що лишаєш їх, а вони все рівно не ростуть. Але це не все. Це перший. Тут знайшов Сережа, де? А, він зірвав. Він зірвав. А тут знайшов я. Дивіться, які вони гарні. Ось. Ось тут. Маленький. Докупи. Тепер такий. Тепер такий. Це не знаю, де він ходив, що без шапки залишився. Тут маємо ще одного. І тут маємо ще одного. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І два мацюпоньки такі з ними взялися. Ну, та це, друзі, я весь в очікуванні. Коли брат Сергій сказав, будеш вийти, ми сьогодні знайдемо. Я щось не дуже повірив йому. Але ну, все рівно йдемо подивимося, бо завтра вже до роботи, може, зранку ще піду. І ось перші є. Так, буду їх чистити. А поки я чищу їх і кладу до цього мішочка, а ви підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, дивіться відео, приємного вам перегляду, а ми будемо далі шукати.
Друзі, є чергова знахідка. Невеликий грибочок. Без пари, без нікого. Самий одненький. Отакий. Ну, я думаю, що вже підуть грибочки. Слава Богу. Все буде хорошо. Вони тільки починаються, друзі. Десь там один, там один. Ну, думаю, що через 2 дня вже буде масові гриби. 2-3 дня. А поки що вже є результат. Тут дивіться. Який гарненький. Подвійні сіамські близнюки. Слава Богу. Друзі, знайшов чергового красеня. Гриби всі молоденькі. Вони тільки починаються. І отакий гарненький. А тверді, свіжі. Видно, що вони швидко ростуть і вони будуть такі гарні. Слава Богу. Друзі, грибочки є, вже можна сміливо йти в ліс. Хто в цій місцевості живе, Тереблечі, біля вишки, будь ласка, у ліс, гриби є. От я прямо біля дороги так знайшов двох. Невеличкі, вони тільки кинулися. Отакі два. Це я ще не дійшов до грибниці. Подивлюся зараз, що на грибницях. Це так, я тут ніколи не збирав, от вони попадаються. Слава Богу. І це, друзі, 8 година вечора. Я був на зібранню. Пів сьомої прийшов, поїхав за братом Сергієм. Він трошки прихворів. Захотілося його трошки розрадити. Нехай побродить по лісі, він це любить. І от він там залишився в одному місці, я пішов на друге місце. І отакі грибочки нам попадаються. Слава Богу. <clears throat> Друга. Друзі, знайшов я першу сімейку.
З трьох грибочків. Виглядає вона отак. Це перший. Це першого такого я великого знайшов. А це другі два. Три навіть я не замітив. Зразу не побачив. От. Один. Два. А тут взагалі, дивіться, що два лежачі ростуть. Ну, це через пару днів буде сильні. Сильні гриби будуть. Вони починають рух. Отак якось вони росли. Ну, може цей виросте. Ну, тут ще два, але я їх порушив, вже забираю. І того, якщо взяти поштучно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук. На одному місці. Слава Богу. Отакий білячок насеред дороги. Слава Богу. От, друзі, на цій дорозі, отак у лісі дорога, я того року збирав. І вийшов на неї і нічого не бачу. І думаю, а може в кінці. Вірніше, якщо звідси йти на початку. І дійсно, на початку ми бачимо отаких тут три. Бачите? Три. Тут один, це чотири. Тут один, п'ять. І тут один, шість. Оце вже сімеєчка. Справжня. Слава Богу. Будуть, бо о, тут ще один є. Ну він ще буде рости.
Слава Богу. Ну що, друзі, напевно, буду сьогодні завершувати рибалочка. Ми пішли так у розвідку. <coughs> І казав брат Сергій, будеш бачити, будуть гриби. І точно. Небагато. Так як, ну, якби це я зранку до обіду походив, звісно, щоб і більше знайшов. Ну, грибів 30 я знайшов. Маленьких, май великих. І оцей на останку отакого я знайшов. Красунчика. Красень такий собі. Розвалився, лежить. А що йому робити? Чекати, поки я прийду і заберу. Слава Богу. До зустрічі. Я думаю, що ранком я вже буду в лісі. У цих місцях мають бути свіженькі ранішні грибочки. Тому чекайте нового відео, підписуйтесь на канал, щоб переглядати, насолоджуватися природою, творивом Божим. Це все для нас Бог створив, щоб ми їли, споживали і дякували йому за все. Слава Богу!